Куди прийдете там, але ви торговий центр все закрито. Все повністю.
Людей евакуювали, магазини зачинили. тринадцятого жовтня близько дванадцятої години один з торгових центрів Рівного раптово припинив свою роботу. За допомогою системи оповіщення людей попросили залишити будівлю та почекати ззовні. До Т Р Ц одразу прибули усі екстрені служби міста. Вони огородили територію довкола торгівельного приміщення.
По рупорту сказали, що по технічним причинам просимо вийти всіх на вулицю. І ми почули технічні причини.
За словами очевидців, причиною таких дій стало ймовірне замінування, тож спецслужби, які прибули на виклик, одразу взялися прочісувати територію.
Ну, замінували торговий центр. Ну, об'явили, що всім покинути торговий заклад.
Ну як, вони сказали, я там ближче сиділа, вони сказали, йдіть сюди, бо тут щось замінірували, і ми йдемо собі.
З різницею в кілька хвилин надійшло повідомлення про мінування ще двох торгових центрів. На ці виклики рятувальники, поліція, сапери і медики відреагували теж досить оперативно.
Працювали десь в дванадцять десять зайшли ДСНСники, сказали, що повідомили про замінування, покиньте приміщення. Ми всі вийшли, ждемо. Що буде далі?
Приходили ем че есники, сказали, що заміновано, і сказали вийти з торгового центру.
Приблизно за годину перевірку одного з торгових центрів завершили. Жодних сюрпризів правоохоронці не виявили, тож відвідувачі змогли продовжити покупки.
Обстежили поки один торговий заклад, вибухонебезпечних предметів не виявили. Продовжую далі обстежувати.
Ще за кілька годин була завершена перевірка двох інших Т Р Ц. У жодному з них працівники спецслужб не виявили вибухонебезпечних предметів, а оскільки повідомлення про замінування виявилося хибним, за цим фактом уже відкрили кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють особи зловмисників. Нагадаємо, це вже не перше повідомлення про фейкове мінування. Декілька тижнів тому зловмисники в такий спосіб нібито розміщували вибухівку у школах та медзакладах міста. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.